Volkswagen T6 Multivan комплектації Highline 2019 року випуску, пробіг 294 тисячі. Автомобіль у гарному технічному косметичному стані, має гарну комплектацію, повний електросклопакет, пам'ять сидіння водійського, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, гарну приладову панель має, LCD дисплей з сенсорним екраном, Apple CarPlay, Android Auto, 4 трьохзонний клімат-контроль, комбінований шкіряний салон, автоматичне відкриття задніх дверей, виїзний столик має 7 місць, клімат на задній ряд сидінь, шторки. За придбанням цього автомобіля звертайтесь в автосалон Trade-in Motors за адресою Павла Усенка, 8.